Так виглядає холодовий дерматит або холодова алергія. Свербіж, лущення, почервоніння, висипи, плями чи пухірці, тріщини. Найчастіше це виникає якраз на відкритих ділянках шкіри, обличчя та руки. Варто лише вийти на вулицю без рукавиць, і можна помітити дерматит на руках. Помилково вважається, що холодовий дерматит виникає тільки за низької температури, але насправді вона може виникнути також, наприклад, при купанні в холодній воді. Для людей, які схильні до холодового дерматиту, настання холодів – це ціла трагедія. Що ж робити? Шапка, шарф і рукавиці обов'язково. Якщо ви прийшли з вулиці, не можна засовувати руки під гарячу воду. Це призводить до спазмування судин і появи болю. Обов'язково використовуйте колд-креми із церамідами. Це такі комплекси, які зберігають вологу. При важких станах холодового дерматиту, у разі виникнення болю, набряку, яскравих висипань на шкірі рук та обличчя, терміново звертайтесь до дерматолога для призначення медикаментозного лікування. Не можна самостійно використовувати антигістамінні препарати чи різноманітні мазі. Лікування призначає тільки лікар після огляду. Будьте здорові та бережіть себе!